Дуже давно хотів відзняти пару матчів в цьому скіні танцівниці, проте, на жаль, в мене не було на це сил. Але все ж таки я відкопав пару збережених мною раніше матчів. Вони будуть озвучені поверх, тому що на той момент у мене не було можливості записувати звук. Проте я грав їх настільки давно, що вже не пам'ятаю, що там відбувалося. Тож, зараз подивимось, що воно було. І так, що ми маємо? Чайнатаун. Чайнатаун, ну добре, добре, пішли, як то кажуть. Я на той момент тільки купив собі цей аксесуар. Він доволі слейовий. Наскільки пам'ятаю, цей матч і наступний, що в мене є, вони такі собі, але це все, що я знайшов. Тож зараз подивимось. Так, ну я не першокайт. І це вже добре. В принципі, якщо я не першокайт, то у команди є всі шанси на перемогу. Ти хто? Ладно. Припустимо. Припустимо. Так, це в нас королева. Королева. Що це? Це Куромі скін. Ой, лікарка, привіт. Так. Ага, дякую. Дякую, що не зламала мою шкатулку. Угу. Ні-ні-ні. Куди? Куди? Та йоп, ну зараз точно зламаю, да? Угу. Угу. Який жах. Як вона посміла зламати мою шкатулку? Так. Ем... Ой, хто там вже відбився? Ой. Окей, упс. Припустимо. Ну, вона за лікаркою, тож, да. Вставай. Я навіть не знаю. Угу.
Так. Ну, поки час є. Добре. Добре. Давай швидше. Я, правда, не знаю, наскільки це... Ага, поняв. Не знаю, наскільки це допомагає, наскільки швидше вона починає хиляти. Але окей, хай буде. Хай нам буде. Угу. Становище доволі скрудне. Ну ладно, пофіг. Впораються самі, да? Угу. Окей. Просто королева емоутів. Я, до речі, ніколи не емоучу, коли за мною йде гант. Я емоучу тільки коли гант не бачить. Тому що, типу, нафіга. Плюс, плюс. Якщо ти не встигнеш закінчити емоут, а тобі треба буде перелазити через палетку, ну ти просто обісрешся, я не знаю навіть. У мене буває іноді, коли граю за Джокера, випадково прожимаю його кричащий емоут, а коли він кричить, то він не може юзати ракету. І всьо. Угу. Боже, який ж красивий скін. Я прям, я прям жодного дня не пожалкував про те, що я його купив. Тому що, ну, імхо він просто неймовірний. Так. Ну, тихий декот. Тихий декот, а що поробиш? Угу. Ой-ой-ой. Та йопересете, ну досить ламати мої шкатулки, ну ти мене вже задовбала. Пс. Я не вмію кайтити королеву, насправді. Я, ну, типу, в теорії, да, я розумію, але, але, ой. Ну, я. Угу. Ой! Я так і знав, що у неї blink. Тільки хотів спитати, чи blink у неї. Так. Угу. Stay put incoming. Окей, окей. Куди я дінусь? Угу. Ну, правда, ну да. Дзеркало назустріч. Ну, я навіть не знаю. Я навіть не знаю, що вам сказати.
Угу. Ой-ой-ой. Ну ти мене врятуєш, а що фазі вже все, ні? Окей. Ага. Ой-ой-ой. Ой-ой. Погано. Упс. Ой. Точно. А, ну да, в фазі все. Ну, я так і знав. Ну ладно, ладно. Ой, антиква тут лежить. Ага. І тепер у нас клініка. Добре, добре. Мені здається, в цьому матчі я майже не кайтив, хоча, може, й кайтив. Ну, якщо кайтив, то так собі. Так. Угу. Вучан. Поняв. Ага, за Алісою. Ну, я, напевно, да, про всяк випадок прибрав. Угу. Де він? Де він? Ага. Він далі за Алісою. Поняв. Тоді, да. Вирішив просто тихо декодувати далі. Я зараз, до речі, трошки, трошки відпочиваю від створення відео. Точніше, вони все ще будуть виходити, так, звичайно. Але, може, не в звичайному режимі, все ж таки по два відео на тиждень робити трошки складнувато, саме тому минулого тижня я виклав тільки одне. Просто, да. Але якщо вам цікавий контент, який я роблю, а я нагадую, що я не тільки граю в Іден, ого, то можете завітати до мого телеграм-каналу. В принципі, всі посилання, вони під кожним відео є. Що ж вам такого ще цікавого розповісти? Зараз думаю над тим, кого ще можу мейнити, окрім Віппі. Поки зупинився на Мехі, тому що мені її подарували. Дякую, Шура.
В принципі, мені подобається і геймплей. Може, засніму щось про меху, наче мене просили щось зняти. Але я не впевнена, якщо вам би було цікаво, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. До речі, в планах у мене є відео з відповідями на питання, і я робив про це пост в Телеграмі. Мені там не задавали кучу питань, мої друзі. Але якщо ви теж хочете щось у мене спитати, то знову ж таки обов'язково завітайте. І, ну, я думаю, ви знаєте, що робити. Так, там вже сидить. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А, все, ну ладно. Ну, ладно. Ні? Да, я... Я не пам'ятаю, що я робив в цей момент. Ага, зараз буде про порятунок. Я поняв. До речі, до речі, так. Just in case, моя улюблена фракція персонажів то рятівники. Чому? Я не знаю. Я більше нічого не вмію, окрім того, що рятувати. І то під питанням. Так. Угу. Ой-ой-ой. Журналістка з неба впала. Угу. У нас там... М. Ну, ще трошки, да. І моя машинка, і буде прийма. Поняв. Угу. Угу. Ну, все, да. Тепер справа за мною. Ой! Ну да, ну да. Як завжди. Питання, пропозиції. Ой-ой-ой. І прям в стіну. Боже, ой. Добре, що це квіки, бо, да, якщо б то були ранги, мене вже з'їли. Да, ну, ну, в принципі, да, на що я розраховував. Кайт п'ять секунд. О, да. База. Так.
Ну, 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 журналістка, боже, бідоська. Весь матч працювала, а ще й цього, ще й мене рятувати. Угу. Ой, там вже хтось сидить. Окей. Угу. Та що ж таке, боже, даш мені... Ой, не дасть. Журналістка. Журналістка, красуня. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну все. Ну пока. Опа. Дивіться, які промови. О, данжик. Опа, прийма. Чудово. Чудово. Слухайте, та це ще й не програшний матч. Пф, ти диви як. Угу. Орфейчик. Ну, пішли. І в дерево. Ну, краса ж, краса. Довго думав, чи варто викладати відео сьогодні, але все ж таки вирішив це зробити. Хочу побажати всім вам гарного здоров'я і нагадати про те, що дуже важливо донатити на збори. В моєму телеграм-каналі проходить невеличка акція. Якщо в останні пару місяців ви робили донати на будь-які збори, ви можете отримати невеличкий подаруночок від мене. Тож переходьте, дивіться, від вас взагалі нічого не потребується, лише сказати мені, на які збори ви робили донати. А так, всім гарного дня, дякую за перегляд цього відео. Все буде Україна!